Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо! У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Шахраї не відпочивають і постійно вигадують нові способи, щоб обдурити нас. Недавно стало відомо, що зловмисники запустили нову хвилю фішингових атак, видаючи себе за Ощадбанк. Вони розсилають електронні листи з псевдоофіційним змістом, вимагаючи від користувачів оновити свої особисті дані за посиланням, яке насправді веде на шкідливі ресурси. Такий вид шахрайства називається фішинг, від англійського слова, що перекладається як «риболовля», і може призвести до серйозних фінансових втрат, якщо не бути уважним.
Який вигляд має цей фішинг? Зловмисники створюють ідеальну імітацію банківських повідомлень, підставляючи в них правдоподібні деталі, такі як номери регламентів і вимоги до ідентифікації особи. Але саме це і є сигналом небезпеки. Реальні банки не просять надсилати конфіденційну інформацію через електронну пошту чи підозрілі посилання. Як правило, такі листи мають не тільки сумнівний зміст, але й низку прихованих ознак, які можуть вказати на шахрайство.
Щоб уникнути потрапляння в пастку, важливо знати, на що звертати увагу, коли ви отримуєте такі листи. У нашій розмові з експерткою з цифрової безпеки Аліною Алєвтєровою ми розглянемо типові ознаки фішингових кампаній і поради, як захистити себе від таких шахраїв. Тож не пропустіть важливі рекомендації щодо цифрової безпеки.
Насамперед дізнаємося, як працює така фейкова кампанія, чому шахраї обирають за своїх жертв клієнтів великих банків, зокрема Ощаду, та якою логікою вони керуються, говорить експертка з цифрової безпеки.
Задача шахраїв, які займаються розсилкою фішингових листів, це надурити нас і щоб ми повірили, що вони представляють собою когось, ким вони не є насправді. Для того, щоб отримати від нас щось важливе. Це можуть бути гроші, дані для входу в облікові записи наші, електронно-цифровий підпис і далі і подібне. Тобто щось, що їм принесе якусь матеріальну вигоду. Тому, звичайно, що будуть підроблювати банківські додатки, будуть підроблювати якісь популярні сайти, наприклад, Армія Плюс, Резерв Плюс, якщо потрібно викрасти персональні дані, наприклад, військовослужбовців, щось, що має високу ціну для зловмисників, те і будуть цілитись. Чому шахраї підроблюють саме банківські сайти? Дуже просто, тому що їм таким чином простіше отримати від вас гроші. Надурити, сказати, що вони представляють Службу безпеки банку, ще щось, ввести людину в стан стресу, щоб людина не зрозуміла, що з нею відбувається, що від неї хочуть, щоб вона не зрозуміла одразу, що це якась неправдива, що такого співробітника немає, такої служби немає і далі подібне, і щоб людина в стані стресу переказала свої кошти. Цей фішинг, який зараз відбувається від Ощадбанку, він досить класичний. На пошту вам від незрозумілого відправника приходять дивні електронні листи, які мають людину, яка їх отримує, ввести в стан шоку, страху, тому що там пишеться, що нещодавно не вдалося підтвердити вашу особу, потім деякі функції вашого облікового запису недоступні будуть до моменту поновлення цих даних і далі і подібне, щоб ви не втратили свій аккаунт, свої гроші, вам необхідно перейти за посиланням і ввести якісь дані, які шахраї будуть хотіти. Звичайно, роблять для того, щоб ви повірили, що вам пише банківська установа, це раз, і друге, щоб ввести вас в стан стресу, тому що якщо вони будуть апелювати до якихось регламентів, законів і ще чогось, а ви будете це вперше чути, це додає такої ваги, можливо, цьому листу. І людина подумає, ну, виглядає цілком валідно, лист від банку, перейду за цим посиланням і далі щось уже буду робити, що це посилання хоче. Якщо б ми отримали листа, який був із граматичними помилками, з величезною кількістю, або він був написаний дуже криво, незрозуміло, або просто написаний, що ми заблокували ваш рахунок, переходьте за посиланням, то більш ймовірно, що людина би зрозуміла, що це шахрайство. А якщо воно так складене, і там є якийсь опис незрозумілих регламентів, якісь описи процедур, того, що вам потрібно зробити і далі і подібне, то скоріше за все людина повірить такому офіційному стилю, і це, власне, задача шахраїв, щоб вони видали себе за банк і ви повірили в це.
Отримавши підозрілого листа, багато хто може не помітити очевидних ознак фішингу. Які найтиповіші червоні прапорці слід шукати, щоб не потрапити на гачок, розповідає Аліна Елєвтєрова, консультантка з цифрової безпеки.
В першу чергу у цьому прикладі ми бачили, що відправили ці повідомлення із якоїсь електронної пошти, домен якої явно не належить Ощадбанку, він належить якійсь іншій компанії, і її просто використали для того, щоб з неї розіслати такі листи. Тому, якщо ми бачимо, що адреса відправника не співпадає з компанією, яка описується в листі, то це 100% маркер того, що перед нами є шахрайство. Наступне, якщо ми взагалі логіку не розуміємо, або логіка цих дій, викладених у листі, якась незрозуміла, викликає запитання, треба щось зробити терміново, інакше будуть якісь дуже складні критичні наслідки, незворотні, все жахливо, вам треба щось зробити, перейти за якимись посиланнями, скачати якісь файли, ввести свої облікові дані, це все має бути маркером того, що, скоріше за все, ми взаємодіємо із шахрайством. Але якщо так стається, і ми отримуємо реальний лист від банку, як нам впевнитися, що це на 100% лист, конкретно від нашої банківської установи, яка щось від нас хоче? Ми можемо подзвонити до банку напряму і сказати, що ми отримали такого-то листа з такої-то пошти, будь ласка, скажіть, чи це ви нам його відправляли, чи все-таки ні. І зазвичай співробітники банку, вони або підтвердять, що це їхній лист, або спростують це і скажуть, що це нова шахрайська схема, не ведіться на це, нічого не передавайте зловмисникам. Тому, якщо ви переживаєте, що ви можете отримати такого листа, він може виявитися правдивим, Будь ласка, звертайтеся до банку напряму без цього посередництва. Так само теж пам'ятайте про якісь маленькі дрібнички, бо можуть надсилати листа не на ваш фінансовий емейл, а якийсь просто вказаний в публічному доступі, який шахраї отримали випадковим чином. Та можуть присилати смс-повідомлення так само не на фінансовий номер. Теж, можливо, ви навіть не обслуговуєтесь в цьому банку, в Ощадбанку, у вас там немає рахунку, то, звичайно, що вам не варто переходити за цими лінками і щось туди вводити. Найкраще взагалі не чіпати ці листи, помічати їх як спам, видаляти, не переходьте за посиланнями самостійно, нічого не завантажуйте, набагато краще себе таким чином можна убезпечити від негативних наслідків, які можуть статися.
Люди часто стають жертвами фішингових атак через необережність у цифровому середовищі. Що мають знати слухачі українського радіо, щоб захистити себе від подібних шахрайських схем? Ділиться порадами експертка Аліна Елефтєрова.
В першу чергу дивимось взагалі на адекватність ситуації, з якою ми стикаємось. Якщо нам відправляють умовно лист із податкової Львівської області, і де пишуть про те, що у нас якась заборгованість, а ми із Києва, то звичайно, що ми маємо зробити висновок, і наймовірніше це якесь шахрайство. Якщо ми отримуємо якогось листа з пропозицією отримати, це дуже популярне шахрайство було раніше, і зараз, в принципі, воно так само користується популярністю, нібито нігерійський принц є нашим далеким родичем, і тільки ми залишились у нього. І він нам виплатить $1 000 000 спадку, якщо ми перекинемо йому $300 комісії. Ну, це так само треба звертати увагу на контекст і розуміти, що це безумство, таке нереально і такого не може бути в принципі. Якщо нам пропонують роботу і кажуть, що ми вам будемо платити за якісь лайки, кліки або ще там щось, але вам треба зареєструватися на сайті і для цього вам треба заплатити за це гроші, це так само шахрайство. Якщо ви виставили товар на якомусь маркетплейсі, щоб його продати, і людина вам пише, що дайте номер карти і CVV2 код позаду, щоб ми цю суму, яка у вас є, заморозили, бо були впевнені, що 100% ви відправите цей товар покупцеві і таке інше. Так само цього не може бути. Ми маємо розуміти, як працюють сервіси, і взагалі має бути у нас якесь загальне розуміння того, що те, що ми бачимо, не ок. Шахраї розуміють, що якщо критичне мислення у нас включиться, то ми скоріше не перейдемо за цим посиланням. Тому вони щедро осипають листи емоційними вигуками, погрозами або навпаки обіцянками щасливого життя, великих грошей, айфонів і далі подібне. Якщо ми бачимо, що лист нам щось обіцяє у великій кількості, передати нам мільйон, безкоштовно дати айфон і далі подібне, або навпаки лякає нас тим, що видалять нашу сторінку у Фейсбуці, заблокують наші карткові рахунки, подадуть на нас до суду і будуть знімати в судовому порядку якісь штрафи з нас незрозумілі. Апеляція до емоцій є маркерами шахрайства. І, звичайно, класичне, шахраю треба, щоб ви щось зробили.
Передали якусь інформацію, перейшли за посиланням, ввели якісь дані про себе, або щоб ви щось скачали у себе на комп'ютер, відкрили цей документ, або відкрили архів, якщо вам надіслали архів, і так далі, і подібне. Шахрайство може бути багатоетапним, не тільки просто розсилки якісь, тому теж треба мати розуміння ситуації і ставити постійно собі запитання, а що зараз відбувається, чого мені треба переходити за якимись лінками і щось там вводити і таке інше.
Ми почули коментарі Аліни Елєвтєрової, експертки з цифрової безпеки, у рубриці «Фейк-контроль». Залишайтеся з нами і надалі на хвилі Українського радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.